Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять навкруги твої вірні сини, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Україно, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан, вінценосна Софія, ще не повернулись до тебе з віків, ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мама я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає.
Україна — край мій рідний, від Кавказу по Карпати, і веселий, і свобідний, і великий, і багатий, де є в світі кращі ріки, як Дністер, Дніпро, Славута, хто покине їх навіки, тому в серці вічна смута. Де є в світі кращі гори, де таке повітря свіже, де шумить так гарно море і хвилює спіле збіжжя, де ясніше сонце світить, де гарніші зорі сяють, де ж солодше пахнуть квіти, як у нашому любім краю.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи, пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Що таке Україна? Я спитав журавля. Працьовита країна, там багата земля. Я спитав у лелеки, де найкращі поля? Облітав я далеко, краще наших нема. Я спитав у синиці, де смачніша вода? В українських криницях, відповіла вона. Хто найкраще співає? Я спитав солов'я. Та хіба ж ти не знаєш? Україна моя.
Струмок серед гаїв, мов свічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя.
Як не любити Україну, степи та ліси та балки, зливається в серці єдина картина тієї краси. Від західних гір до Донецьку прокладем залізні мости, і славу єдину навіки почуєм всюди і завжди.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що я, як мама і тато, одна.
Дужче й дужче кругом пісня гримить солов'я, гори мовчать над Дніпром. Це Україна моя. В небі шумлять літаки, коні залізні в полях, гордим розливом ріки цвіт весняний по садах, в світі йдуть матері, зір їх красою сія, сонце і пісня вгорі — це Україна моя.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оті степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса і висока, і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.